Лайфхак, як розмножити наш, наш фундучок. Показуємо лайфхак, як розмножити відводками наш фундук. Моделюємо ситуацію. В даному випадку нам треба зробити ось такі заготовки, щоб ми могли наш однорічний приріст прихилити до землі. Беремо ось так, нарізаємо. Ви запитаєте, чому не металеві? Тому що дерево, воно краще потім викопувати, ми не, той, ту лопату ми не, ну, не шкребаємо лезо. Тому ну, можна, в кого невелика діляночка, там два-три кущика вам треба пригнути, можна наробити отаких. Бачите, ближче показую, як вам. Робимо ось такі скоби. Скоби використовуємо те, що буде під рукою. Ну, краще вибирати з твердолистяні породи, щоб деревина була більш твердіша. В нашому випадку ми робимо зв'язу. Зв'яза можна з клена робити. Саме головне, не робіть з верби, бо верба може, може пустити пагони, якщо буде дуже заволого. Ось так ми пригинаємо. В даному випадку це сорт трапезунд. Він пускав поросель. Ми її зараз пригнули. До речі, показуємо ось отака поросель, отакі наші однорічні пагони. Ми їх отак пригинаємо до землі в горизонтальне положення, фіксуємо. Зараз ось ми показуємо вам, як ми його зафіксували, щоб швидко це показати. Ось бачите, фіксується. Бачимо, якщо наший, наша гілка вже виходить за якісь межі, ми його прирізаємо і все. Землю потрібно розпушити і в горизонтальне положення. До речі, можна зробити ще невеличку канавку, теж може бути як варіант. Але ну, в даному випадку ми робимо на, на рівні землі. Потім, коли в нас з цієї бруньки підуть прирости, десь дійдуть до десяти сантиметрів, ми накидаємо, нагортаємо вже тоді нашу землю. Поки залишаємо відкрито, але якщо десь чуть там попаде земля, нічого страшного. Саме головне, щоб не дуже багато землі, бо як будуть йти дощі, земля намокне і може запаритися наша брунька. На якій відстані потрібно наші скоби? Та можна там дві-три скоби, і цього буде достатньо. Саме головне, щоб якщо йде дощ, намокає земля, щоб воно ну, нам назад не повернуло нашу, нашу гілку. Зараз ми робимо такі операції, потім трішки вже буде стабілізується температура. Ми підживлюємо наші можна сказати, маточні дерева осмокотом преплант для відкритого ґрунту шістнадцять-вісімнадцять місяців. І маємо чистий спокій. Доглядаємо тоді в міжряді, щоб було все чистенько, і е, тоді вже робимо підгортання наших майбутніх відводків. Ми це все будемо розповідати, вам показувати. Думаю, буде цікаво.